Олександр Таліпов тишком закликав до вандалізму на турецьких цвинтарях у Криму. Відкрито про таке заявити російський посіпака не наважився. Лише опублікував фото меморіалу турецьким солдатам, загиблим під час Кримської війни. Вирішив пригадати арифметику та історію про те, як часто ставалися російсько-турецькі війни, і назвав це таблеткою для пам'яті турецькому президенту Реджепу Таїпу Ердогану.
В Севастополе много кладбищ, на которых похоронены турецкие солдаты. Я ни на что не намекаю, умный поймет.
Причиною істерики цуценяти гауляйтера Аксьонова стало неанонсоване повернення до України командирів гарнізону «Азовсталь». Першим обурився Кремль, звинувативши Анкару та Київ у буцімто порушенні домовленостей. Відповідати на бідкання держави-терориста не стали, тому відомий ксенофоб не втримав у собі образу. Олександр Таліпов не лише проросійський блогер, який конче прагне стати повноцінним російським шовіністом. Він до всього ще й професійний стукач, який відслідковує усіх, хто заспіває українською чи пофарбує паркан синьо-жовтими кольорами. Давно відомий своїми ксенофобськими висловами щодо Кремля та підозрюваний українськими правоохоронцями у розпалюванні міжнаціональної ворожнечі. Укріпити вертикаль стукацтва намагається окупаційна влада Криму. За повідомленням Центру національного спротиву, керівників загарбаних росіянами підприємств змушують повідомляти про проукраїнські настрої серед працівників. Звітувати вимагають до окупаційного Еф Ес Бе. Таким чином, російські силовики намагаються виявити тих, хто допомагає силам оборони України, впевнені у Центрі національного спротиву. Росіяни потрапили в пастку у Бахмуті. Українські воїни беруть місто під вогневий контроль. Про це розповів командувач сухопутних військ Олександр Сирський. Генерал показав роботу бійців сімдесят сьомої окремої аеромобільної бригади, які знищили росіян, що засіли на даху багатоповерхівки. Сирський додав, що сили оборони вибивають ворога на Бахмутському напрямку. Клопітку та кровопролитну роботу з вигнання окупантів показали бійці третьої штурмової бригади. На нових позиціях після росіян вони знайшли не лише трофеї, а й нестерпний сморід.
Проверю. Калашики оставляють. Мух немерено, вонь. Разобранная посадка и вот такой вот прикол.
Тиждень почався з варварської атаки на цивільних українців. До тринадцяти людей зросла кількість поранених, ще чотири загинули після російського удару керованою авіабомбою по загальноосвітній школі в Оріхові на Запоріжжі. Жителі прифронтового міста саме отримували гуманітарну допомогу. Порушення законів і звичаїв війни, а також умисне вбивство розслідує Служба безпеки України, повідомляють в Офісі Генпрокурора. Ворог гатив по десяти прифронтових містах і селах. Руйнувань зазнали десять цивільних будівель, автівки та інше майно. В Новоданилівці поранено шістдесятип'ятирічного чоловіка. Йому невідкладно допомогли медики.
Вийшли з бою,
Олег Сенцов отримав контузію на фронті. Про це колишній бранець Кремля та режисер з Криму розповів особисто, звертаючись після бою. На тлі вибухів він розповів, що вдалося відвоювати важливий рубіж. У підписі Сенцов додав, що відео було записано в суботу, а в неділю він почувається ліпше і перебуває у шпиталі, як і троє інших поранених.
щоб ви знали, що ми все одно переможемо всій, всій війні, але щоб ви всі знали ту ціну, яку ми за неї тут платимо. Слава Україні!
Росіяни потрапили в пастку у Бахмуті. Українські воїни беруть місто під вогневий контроль. Про це розповів командувач сухопутних військ Олександр Сирський. Генерал показав роботу бійців сімдесят сьомої окремої аеромобільної бригади, які знищили росіян, що засіли на даху багатоповерхівки. Сирський додав, що сили оборони вибивають ворога на Бахмутському напрямку. Клопітку та кровопролитну роботу з вигнання окупантів показали бійці третьої штурмової бригади. На нових позиціях після росіян вони знайшли не лише трофеї, а й нестерпний сморід.
Проверю. Калашики оставляють. Мух немерено, вонь. Разобранная посадка и вот такой вот прикол.